Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Горе вам багатим, бо одержали ваш, вашу втіху. Горе вам ті, що сьогодні є такі наїджені. Бачите, тут Христос говорить, якби на протилежність тим блаженствам, що Він казав у нагірній проповіді, Він каже, блаженні голодні, бо ви насититеся. Блаженні переслідувані за правду, бо ваше Царство Небесне. А тут навпаки Він звертається до тих, які є сьогодні наїджені, тих, яких сьогодні величають і так далі. І каже, біда вам. А вам кажу, каже, любіть ворогів ваших. Звертається до тих Божих дітей, тих, хто почули Христа, ідуть за Христом і хочуть, щоб Христос був в їхнім житті. Він каже, що а вам кажу, любіть ворогів ваших. Добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Ви знаєте, по-людськи тут нема ніякої справедливості. Як ми привикли. На мене хтось кричить, а я собі. І ще бажано, щоб трохи дужче від нього. Хтось мене там образив, я зразу біжу доказувати. Ти що? Як мене ти сміг образити? Ти що? А Христос каже навпаки, якби викреслюючи людську справедливість, ви розумієте? Каже, любіть ваших ворогів. Я думаю, що кожен, хто мене чує, не один раз відчував несправедливість щодо нього. Скільки раз вас ображали, принижували, обманювали, обріхували. Скільки раз вам чинили кривду. І ви часом були злі, такі, що аж зубами скриготали, такі, що аж не знали, як би це так відомстити. А Господь каже, моліться за ворогів ваших. Складно це є. Але для чого це говорить Господь? Він хоче між нами уприсутнення любові. Бо каже, Бог є любов. Бог хоче, щоб між мною і моїм кривдником було оприсутнення любові. Щоб я міг проявити любов, бо де любов, там є Господь Бог. І тоді між мною і моїм кривдником буде Божа присутність.
Якщо не буде цієї присутності, тоді ми, як хижі звірі, покусаємося із моїм кривдником, і, звичайно, що один одному нанесемо купу душевних ран, замість того, щоб їх вилікувати. Але якщо ми оприсутнимо ту присутність Божої любові між нами, то є нагода не просто конфлікт зупинити, а навіть залікувати ті рани, які ми вже собі зробили, або ті рани, які зробили нам. Тому і Господь і каже такі речі, ну, по-людськи нестандартні. Бо людина, знаєте, каже, мене несправедливо засудили, ви що? Я хочу оправдання. Де суд? Наймайте суд. Я заплачу за адвокатів, я за той. Я хочу, щоб мене захистили, бо мене тут несправедливо засудили. А Господь каже, ні. Моліться за них, каже. Це тебе вдарили в праву щоку, підстав ще ліву. Будьте милосердні. Оприсутнюйте Божу любов посеред тих, хто кривду вам чинить. І таким способом вирівняєте проблеми. Як ви думаєте, чому ті, які мали би бути найближчими, часом кусаються як чужі? Подружжя. Знаєте, коли двоє сваряться, чоловік і жінка, дивишся і думаєш, ну, ці люди, яких звела докупи любов, і вони живуть, і дітей мають, і все добре, а так сваряться, най Бог борони, птах на хату не сідає, землі тяжко, як вони, як вони сваряться. Чому? Бо тому що там, де мала би бути оприсутнена любов, а вона трошки вивітрилася. Вивітрилася з одної сторони, друга почула, що це таке, мене щось не люблять уже. І давай собі наповнятися злобою. А чим більше у відносинах злоби, тим любов вивітрюється. Злоба – це дирка, через яку, знаєте, якщо надути отой шарик такий так, гелієм, і коли там є маленька дирочка, він або погано зав'язали, він так помаленьку, але спускає, спускає.
У наших відносинах один до одного є таке наповнення, оприсутнення у самої любові Божої. І все дуже добре, гарні відносини. І коли їх починають робити дирки в ньому, він не спускає так, як шарик, пох, трісі нема. Ні. Ні. Божа любов, вона помало, але витікає. Як гель. <coughs> Помало. І витікає. Дирки – це злоба, ненависть, непрощення, нерозкаяність. І це все, що би ти не робив, воно помаленьку витече, і ти станеш порожній. Господи, як мені залатати ті дири? Я боюся, я не хочу бути порожній, особливо, коли з мене витикає Божа любов. І каже Господь Бог, я дав тобі лікарство у святій тайні покаяння. Прийди до, до, до покаяння, прийди до сповіди. Пообіцяй Богові, що ти виправишся. А потім Господь Бог відведе тебе у божественну лічницю, до тої Божої лікарні і дасть тобі тіло своє і кров свою, щоби залікувати душевні рани, щоби можна було тебе знову наповнити божественною любов'ю. Будьте тими, хто оприсутнює Божу любов. Будьте тими, хто ту любов на землю стягує і утримує. Бо та любов, якщо її відпустити, вона як гелевий шарик той полетить до гори. Дуже багато на землі є обкрадених людей, у яких вкрали любов і бажання любити. Наше завдання – знайти тих людей і відновити в них любов до ближнього. Бо без цієї любові не попадемо до Царства Божого. Без цієї любові неможливо пройти по зем, зем, земну подорож. Загубишся, озлобишся. І в кінці свого життя будеш як скажений пес. Без любові ми звірі, з Божою любов'ю ми Божі діти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!